Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро вітати. Дітки, зараз у нас заняття з розвитку мовлення. А про що ми з вами сьогодні поговоримо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте її. Ця будівля є повсюди. В ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається...
Будинок. Будинок.
Вірно, мої хороші, називається будинок. Подивіться, будь ласка.
На первый, да?
Ви відгадали. Отже, сьогодні ми поговоримо про дім. Дітки, подивіться на картинку і скажіть мені, будь ласка, який цей будинок? Який він? Це одноповерховий будиночок, дітки. Він великий чи він маленький?
Бабушки Лиды.
А почему там два окна?
А это на крыше.
Він маленький, цей будиночок. Ще який він?
А, да.
Красивий?
Вот так
Він красивий? Так, правильно. Скажіть мені, будь ласка, подивіться, тут є це одноповерховий будиночок. Тут один поверх. Отже, він називається одноповерховий. Повторіть, одноповерховий.
Одноповерховий.
Так, правильно. Скажіть, а що є в цьому будиночку? Що є в цьому будиночку?
Люди.
Люди, да.
Що є в будиночку? Двері є?
Да.
Так, що ще є?
Окна.
Ну, громко.
Окна.
Вікна є, вірно.
Окна. Окно.
Вікна, що ще є?
Дымоход.
Димар, вірно, є димар. Так, що ще? А стіни є?
Кусты.
Стіни є.
Да.
Є дах, правда?
Кусты.
Дах є в цьому будиночку. А подивіться, чи є тут сходи? Бачите ви тут сходи? Ступенечки, сходи.
Сходы — это ступени.
Так, є, подивіться, бачите, ось сходи, вони на вході в дом.
Где ты видишь?
Сходи, ступенечки, так? Є, вірно.
Да.
Мгм.
А чи можна порахувати, скільки в будиночку вікон?
Два.
Два вікна, так, можна порахувати, вірно, молодці. А зараз, будь ласка, подивіться на
Внимательно.
слідуючий будиночок. Скільки поверхів в цьому будиночку?
Много.
Правильно, потрібно сказати, поверхів тут багато, правда? Отже, як можна назвати цей будиночок? Багатоповерхівка. Повторіть.
Багато поверхів.
Багатоповерхівка. Чому? Тому що тут багато поверхів,
Повторяй.
Дом.
так? А що є, дітки, в цьому
Окно.
Так.
будиночку?
Да.
Що є в цьому будиночку?
Окон много.
Вікна є, так.
Окна.
І правильно сказала Артемко, що вікон є багато, так? Ми навіть не можемо зараз порахувати. Вікон є багато. А що ще є? Стіни є? Стіни, двері, сходи, правда?
Стіни є?
Скажіть, будь ласка, а що в цьому будиночку одне?
Крыса.
Що одне?
Крыса.
Правильно, дах.
Крыса.
Дах в цьому будиночку один. Так, правильно, дітки, молодці. А зараз ми з вами пограємо в таку гру. Я вам буду називати слово, а ви маєте сказати протилежне. Ось, наприклад, один будиночок маленький, а інший
Вы.
великий. Так, маленький, великий. Правильно. Один будиночок низенький, а інший
Там вы.
як? Низенький один будиночок, а інший який?
Высокий.
Вірно, високий, вірно, високий.
У нас закінчається.
А зараз подивіться на цю картинку. В одному будиночку є димар, а в іншому?
Нет, думала. Нет.
Правильно, а в іншому нема. Правильно, мої хороші, а в іншому нема. Так, а тепер подивіться, будь ласка, на цю картиночку і скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що швидше збудувати? Маленький будиночок чи великий?
Маленький.
Так, звичайно, маленький будиночок швидше збудувати, аніж великий. Вірно, мої хороші. А зараз ми з вами розглянемо ось таку картинку. Скажіть мені, будь ласка, хто зображений на цій картинці?
Тройка. Строитель, эскалатор. Дом.
Правильно, на цій картинці зображені будівельники. Правильно, будівельники. Дітки, а що вони тут роблять?
Да.
Що вони тут роблять?
Работаю. Делаю дом.
Вони будують, правда? Вони будують, вірно. Дітки, на будівництві працює дуже багато будівельників. І кожен з них виконує якусь свою роботу. Ось, наприклад, подивіться на цю картинку. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, що робить ця людина?
Строит дом.
Так, це
Смахивает.
Знаю.
будівельник, який кладе цеглу. Його називають муляр. Він людина, яка кладе цеглу.
Ні.
Бачите? Так. А ось це людина, яка виготовляє двері.
А далі?
Двері з чого? З дерева.
Тоша.
Називається тесляр. І ось я вам покажу людину, яка що робить? Вона фарбує.
Край.
Це людина, яка фарбує. Називається маляр.
Маля.
Так, маляр. Добре, мої хороші.
Маля.
А ось зараз подивіться і скажіть мені. Ми бачимо дах. Один дах у нас з чого? З шиферу, правда?
Да.
Один дах з шиферу, ось він. А один дах з чого?
Сильно.
Соломи. Дітки, дах,
Солома називається, не сіно.
який з шиферу, називається шиферний. Повторіть, шиферний. Шиферний. А дах, який з соломи, як називається?
Громко. Солом'яний.
Солом'яний, правда? Солом'яний.
Да.
Вірно. А зараз, подивіться, в нас є два будиночки. У нас є два будиночки. Один будиночок, оцей, що маленький, він з дерева, тобто він який? Дерев'яний. Повторіть. Дерев'яний. Так, а будиночок який великий, він який? Він з цегли. Тобто він як називається правильно? Цегляний. Повторіть.
Тихіше.
Цегляний. Вірно, мої хороші. Так, дітки, а вдома ми зараз з вами поговорили про будинки, про дім.
Да, не кажи чомусь українською. Далі.
А зараз ви спробуєте вдома разом зі своїми батьками розповісти про свій дім. Який він у вас? Одноповерховий чи багатоповерховий? Скільки в ньому є вікон, скільки дверей?
І спробуйте скласти невеличку розповідь про свій дім. Зрозуміли, мої хороші?
Да.
Так, смайлик наш посміхається, каже, що ви гарно працювали на занятті і каже: дякую вам, любі дітки. Ви молодці. Все, зайчики, закінчуємо наше заняття. Гарних вам вихідних. До побачення!